Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, разом з нами наживо. Пане Леоніде, вітаємо.
Вітаю, студію.
Отже, 10 днів тому МВС запустило новий сервіс, це доставка водійського посвідчення за кордон. Чи є дані, скільки українців подали заявки і вже скористалися цією послугою?
Саме так, Міністерство внутрішніх справ розпочало надавати таку функцію. Близько 760 заявок вже подано. І ми можемо говорити про цифру 494 посвідчення, які вже передані нашим державним підприємством «Інфотех» через Укрпошту, направлені до Польщі нашим громадянам, які замовили таку функцію через кабінет водія.
Так, дійсно, як ви зазначили, зараз цей сервіс працює в Польщі, але під час запуску ви анонсували і інші країни Європи. Чи можна вже назвати, в яких країнах саме ця послуга може працювати і коли?
З другої половини листопада ми плануємо також додати цю функцію в Німеччині, Чехії та Італії.
Скажіть, а це для тих, хто, ну, тобто зараз в Польщі працює тільки для тих, хто там перебуває і отримав прихисток, чи люди, скажімо, з інших країн можуть отримати в Польщі, замовити ці водійські посвідчення саме для Польщі і там їх отримати в якийсь спосіб?
Це водійське посвідчення громадянина України, тому його замовляють виключно громадяни України через кабінет водія, який надано головним сервісним центром на території України.
Ми знаємо, що схожий сервіс за кордоном надає ДП «Документ». Можливо, більш розлого поясните і розкажете, в чому різниця надання цих послуг?
Різниця лише в тому, що отримати посвідчення водія в ДП «Документ» можна виключно в тих офісах, які сьогодні є на території Польщі, а також на інших країн Європейського Союзу, проте туди необхідно приїхати безпосередньо. А якщо ми говоримо про функцію головного сервісного центру через Укрпошту, то ми робимо це адресно, і громадяни отримують або в відділенні пошти, яке знаходиться, для прикладу, на території Польщі, або навіть адресно можна доставити вказане посвідчення за місцем проживання особи.
Зрозуміло. Пане Леоніде, дякуємо за роз'яснення. Очікуємо, я думаю, корисної послуги в листопаді від МВС для інших країн в плані отримання посвідчення водія. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, щойно був разом з нами наживо.